Мені 19 повних років. Прийшов в Збройні Сили України, щоб захищати Україну. Потрібно молодих, щоб молоді йшли сюди, а старі, ну, ті, хто довго вже на передовій, щоб вже трохи відпочили. Були і мама проти, і тато проти. Але це ж моє рішення, я вже дорослий, якби, та й сам вирішив піти. Нормально, що типу, рік можна типу, бути воєнним, потім можна зробити деякий перерив. І грошове забезпечення нормальне.
Делай раз!
Раз! Раз! Настрій всіх нормально. Вчимося, робимо те, що нам показують. Інструктора всі хороші, все вчать нас, як що робити. Армія має бути сильна, тому щоб ніхто нашу землю не забрав. Щоб війна вже закінчилася, щоб русські вже вийшли з нашої землі. Щоб не вбивали всіх мирних, воєнних, дітей, щоб нікого не вбивали вони. І треба їх звідси вигнати, щоб їх тут не було.